Розкажіть, будь ласка, які підсумки саміту Україна-НАТО для України у Вашингтоні цьогоріч?
Фактично підсумки такі, що ми, хоча, звичайно, запрошення і не отримали, але ми і не очікували фактично його отримати. Принаймні ми отримували оцю нову мову, це слово незворотність, тобто, що ми будемо в НАТО і що наш шлях в НАТО вже незворотній, проте також є оці посилання на умови, на виконання реформ для того, щоб туди потрапити. Ну, тобто, з точки зору цієї політичної, я би сказала, ці підсумки такі не дуже вражаючі абсолютно для України. Але з точки зору такої більш конкретної, то можна сказати, що ми отримали якісь такі нові механізми, ініціативи, там, де оцей Ukraine Compact оголосили, де 20 країн з нами підписали ці безпекові угоди, де говориться конкретно про постачання протиповітряної оборони, літаків, навчання, про посилення консультацій з Україною на рівні Україна-НАТО Ради. Ну, тобто це якби позитивно, але, скажімо, хоча Україна була центром цього саміту і всі, так би мовити, концентрувалися, навіть от радник президента Байдена абсолютно всю свою промову присвятив виключно Україні, все одно лідером, тобто саміту, є Байден. І саме Байден, тобто, можна сказати, намагався побудувати успіх для себе навколо цього саміту, тому що для нього це демонстрація того, що, дивіться, приїхали всі лідери сюди у Вашингтон, не тільки натівські, а і 4 країни Тихоокеанського регіону, які Азія, які працюють з НАТО, і що всі приїхали, всі визнають лідерство Байдена, всі активніше хочуть працювати в НАТО. Вони почали говорити, що це успіх, тому що НАТО відродилося, НАТО зараз більше починає думати про захист свій, про Європу, про гроші на оборону, про військових. Ну, тому якби в цьому успіх. Ну, це, можливо, успіх для них, для НАТО, тому що на НАТО Росія не напала. Але для нас, як жертв російської агресії, якби успіху великого нема, тому що НАТО нас не захистить. Ми продовжимо боротися фактично самі з Росією наодинці.
Але нам будуть допомагати, і цей саміт це засвідчив, що нас тут підтримують. І, звичайно, без цієї підтримки ми не можемо стояти перед Росією. Але, з іншого боку, сумно, що наша війна, вона не видно її закінчення.
А знаєте, я слідкую за всім, що відбувається, і мене цікавить, чи не означає цей саміт якесь таке залишення України осторонь? Війна в Україні окремо, ми собі саміт святкуємо наш ювілей окремо, і Росія наш ворог все одно. От я от таке собі висновок можу зробити.
Ну, дивіться, я насправді була на дуже багатьох самітах НАТО, і в тому числі я була на саміті, коли виповнювалося 70 років НАТО. То, ви знаєте, оце святкування НАТО – це їхня така тема, яка повторюється з року в рік, тому що вони говорять, ну, вони, в принципі, правильно говорять, що НАТО досягло своїх цілей, тому що Росія не напала на жодну країну НАТО. Тобто, і тому їм треба це святкувати, відзначати, що, дивіться, все-таки Росія побоялась НАТО і напала не на НАТО, а на Україну. От, ну і це, звичайно, для нас боляче це чути, як українців, так, але з іншого боку, ну, тут нема нічого дивного, тому що ми то в НАТО ніколи не були, і Бухарестський саміт сказав, що Україна і Грузія будуть в НАТО, і з тих пір, дивіться, відбулося скільки самітів, і була мова то про двері, бачите, то про міст уже, то про там якісь нові формулювання видумуються, але в НАТО ми так і не потрапили. Проте, можна сказати все одно, що для нас результати позитивні цього саміту, тому що у Вільнюсі результати були гірші для нас, ніж на цьому саміті зараз. Тому, ну, скажімо так, треба відштовхуватися від реалій, від того, що ми очікували, що ми отримали. Те, що принаймні, ви знаєте, що навіть це слово «незворотній», не всі хотіли, з того, що я тут в кулуарах чую, не всі хотіли навіть використовувати, і є боротьба між різними країнами всередині НАТО важливими, які штовхають якось активніше допомагати Україні, і є ті країни, які проти. І в цій боротьбі перемогли ті країни, які слово «незворотній» використали. Я думаю, що Путіну це слово не сподобалося, але, ну, простим українцям, які під бомбами, від цього слова не легше стає, розумієте? Але принаймні, от з точки зору цієї міжнародної дипломатії, цього поступового руху, це добре, що це слово використали, добре, що всі так говорять про Україну, тобто це теж добре. Але просто не треба очікувати, я думаю, що НАТО почне вважати, що ми частина їхньої так званої сім'ї НАТО, і почне нам якісь активніші дії робити, те, що, наприклад, Україна би хотіла, щоб нам перекрили небо в Західній Україні, щоб Польща збивала російські ракети на підльоті до України. Так, ми це хотіли. Ми хотіли, щоб нам дозволили бити дальнобійною зброєю всередину Росії американською.
Теж ми це хотіли, ну цього ми не досягнули поки.